Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Давненько не виходив на зв'язок, не знімав відео. Сьогодні вирішив зняти відео, показати стан часничку. Садили ми цей участок в минулому році, чи в цьому році тут також був часник, і це знову посадили другий раз. Оброблялося тут гліфосатом Геліосом. Земля чистенька, бур'янів немає, були, були всходи, такі навіть дебелі, рязкою взялося, попалили. Це з цієї сторони був посаджений зубок, лишився, десь соток три, мабуть, висадили. Та що я хочу сказати, зубка практично немає. Ось, десь мілше був посаджений, ось подивіться. Уже чотири штуки, ось п'ять підряд зійшло. Далі немає взагалі. Садилося тут двадцять шостого, двадцять шостого вересня. А зараз покажемо однозубка, наскільки раніше сходить. Дивлюся в інтернеті, у Фейсбуці, в групах пишуть. Буквально два чи три дні назад дивився. Така жіночка писала, питала, чи не, зара... не зарання ще часник садити. Ну, я не знаю, наскільки зарання в листопаді місяці. Сьогодні шосте листопада. Ось уже пішов. Пішла однозубка, там рідше сходить. Ось подивіться. Ось, бачите, вже рядочки видно. Не взяв я нічого показати. Зараз ми чимось поміряємо. вісім сантиметрів зажигалка. Ось. Сантиметрів шість. Ось два листочки. Ось уже є десять сантиметрів. Ось також сантиметрів сім. Бачите. Я не знаю, як кажуть, чи не рання посадка. Я дивлюся Івана Захаренка. Я по його методу в цьому році посадив. То він садив дев'ятнадцятого вересня, а я двадцять п'ятого почав. То він каже, що в цьому році на тиждень пізніше почав посадку, тому що дощі заливали. Він на Хмельниччині, тут навпрошки сто кілометрів від мене. То людина, яка оригінатор сорту є і займається вже майже двадцять років часником.
Він не переживає. То думаю, чому мені переживати? А що це тут одного рядка немає? Що, не посадили чи що? Насквозь нема рядка. Ні, є. Є, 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 а що таке? Саме прокльовується. Мабуть, якийсь, ось бачите, десь всунули рядок, мабуть, домашні однозубки. Був придбав однозубку, зійшла набагато раніше оця. А та, що домашня, не знаю причини. Ця пізніше сходить. Отакі, бачите, результати. Я взагалі не переживаю, що він померзне чи щось йому буде. У мене вже експеримент не один раз був. Взиму заходив по двадцять-двадцять п'ять сантиметрів часник. Весною, поки основний сходить, то той уже по сантиметрів тридцять стоїть. Копка то, можна сказати, що разом получається, коли сезон приходить. Но цей, де раніше сходить, у нього набагато більше часу для росту. Ну, це моя тільки думка. А хто за мною стежить і хто підпишеться, ми на наступний рік, в наступному сезоні все побачимо. По врожайності <coughs> і, і по термінах збирання. Отаке відео хотів показати, як у нас в цьому році болото, то таке неймовірно. Цілу ніч дощ ішов. Головне, гербіцидом спрацював. У цьому році стомпу я практично ніде не вносив. Дві ділянки вніс. Там прогавив, побачив, що однозубка вже почала сходити, то я геліосом не працював, уніс стомп. А тут усе майже півтора гектара накрив геліосом. Такі справи, колеги. Кому подобається відео, ставимо лайк обов'язково для розвитку каналу. Не забуваємо підписуватись і головне коментувати. А наразі все. Всім гарного дня, мирного неба. Всім до побачення.